В Івано-Франківську відбувся унікальний конкурс краси Star Face of the Season». як зазначив організатор дійства конкурсів такого формату ні в Івано-Франківську, ні в Україні досі не було. Його унікальність у тому, що він об'єднує конкурс краси та дефіле учасниць. Всі дівчата дефілювали в одязі від українських дизайнерів. Модний показ краси відбувся вдруге. Я взагалі люблю новаторство. Люблю людей добувати і найти по наїжних дорогах, створити для них щось нове. Для мене організація цього конкурсу краси це як для художника писати картину. Він знаходить наткнення в цьому його оточує, Я знаходжу натхнення в задоволенні людей. Чим більше є позитивних відгуків про конкурс, про мою роботу. Тим більше це все мене надихає для створення чогось нового для них. Любця Чернікова, Олександр Урсуляк та львівська дизайнерка одягу Ольга Денога презентували свої колекції сезону Осінь зима. Так франківська дизайнерка Любця Чернікова до конкурсу приготувала 10 пальт в етностилі. Мені подобається ця ідея, і мені здається, що це цікавіше ніж просто конкурс краси, ніж просто показ одягу. І кожна дівчина старається гармонійно виглядати в своєму одязі і показати себе. І цим самим вона додає краси тим речам, які вона демонструє. Також у порівнянні з першим сезоном на кастинг прийшло близько 50 красунь, з яких було відібрано 10 учасниць. До конкурсу їх готували близько двох місяців. Для Христини Палюги це перший досвід участі як у конкурсах краси, так і на показах мод. Дійсно почуваєш себе так як на подіумі, і є якась навіть така. Ціль йти далі і підніматися до світових зірок. Наступний Star Face of the Season відбудеться навесні.